Весільний банкет був заздалегідь спланований. І всі його, мабуть, знали, що буде, і чекали, що стане. І всі заздалегідь були запрошені. А потім раптом настає таки той момент, коли вже треба збиратися. Несподівано суддя прийде. Ось жених іде опівночі, ми співаємо перед останнім тижнем, перед страсним тижнем. Ось жених іде опівночі. Ось він іде. Він несподівано приходить. І виявляється, що оце покликання, це призвання від Бога прийшло. І всіх попередили, всіх покликали. І поки йдеться про це, як про те, що буде колись, може станеться, може не станеться, але колись всі погоджуються. Жоден не відмовився заздалегідь. А коли заграла сурма і покликала, виявилося, що майже ніхто з заздалегідь запрошених не готовий виконати те, до чого його кличуть. Тоді приходиться кликати всіх підряд. Бо ті виявилися недостойними. І виходить так, що ті, що раніше багато казали про відданість, про те, що вони знають про своє покликання, що вони готові до всього, що необхідно, вони були такими лише на словах. А торкнулися справи і турботи життя цього, і небажання виконати те, що ти обіцяв. Оце і сталося.
Хіба не буває такого в нашому житті? Питання не про те, власне, до чого покликана в даному разі людина. Питання про покликання, про призов. Тебе призивають, тебе кличуть. Ти обіцяв, значить, кличуть виконати свій обов'язок. Ухиляємося. Не хочемо. Турбот багато. Багато обсіло нас проблеми, труднощів. І піти туди, куди кличе Христос, виявляється, для когось абсолютно неможливо. Коли призивають всіх, виявляється, що серед тих всіх є ті, що оцей заклик сприйняли належним чином. А є такі, для кого цей заклик лише спосіб пристосуватися, приєднатися до якоїсь спільноти, до якоїсь громади, а душею, а серцем все це не приймається. Ідемо за натовпом, а сумління наше не з ним, а думки наші не з ним. І оце і символізується тою людиною, яка прийшла і не перевдягнулася в те, що надавали при вході весільний одяг. Треба його зодягнути на себе. Одяг світла, добра і чистоти. Одяг, який свідчить про те, що ти серцем прийняв, і ти готовий іти. Не будемо забувати ще і ще раз, що це все притчі про Царство Боже, в яке нам треба увійти.
яке приймає тих, хто віддає безумовно, яке приймає тих, хто готовий все залишити, взяти хрест і піти, яке приймає тих, хто, чуючи перший заклик, виконай свій обов'язок, все залишає і йде виконувати обіцяне. І приймає це з радістю і любов'ю в світлих шатах своєї любові, відданості, піднесення, чистоти. Якщо ми не будемо так, таким способом заходити, входити в Царство Боже, воно відкине нас. І не тому, що суддя жорстокий, а тому, що, ну, насправді, хіба той, хто не переодягнувся, по-справжньому бере участь в тому бенкеті? Ні. Він тільки щось спожити хоче, більше нічого. Він не бере участі в тому бенкеті. Він не поділяє тої радості, того піднесення, того натхнення. Він не поділяє, він чужий. Він випадково тут опинився. Ті, що не схотіли йти, їх покликано було випадково. За не тими ознаками їх кликали. Треба було роздивитися і знати, що ось ці люди, які, як фарисеї, знаєте, мають всі зовнішні ознаки благочестя, відданості і любові до Бога. А насправді, як кажуть, фарбовані труни. І там нічого, крім смороду, нема. Треба було розгледіти. Але якщо вони, господар помилився в тих людях, він кличе всіх.